В цьому уроці будемо вчитися в'язати ось такий шнурочок. Він може служити в якості затяжки для ваших сумочок. Для в'язання шнурочка нам потрібно скласти шнур навпіл. Наприклад, для довжини готового шнура 70 см потрібно 5 метрів шнура. Отже, складаємо його навпіл, робимо початкову петлю, підтягуємо кінчики і починаємо в'язати. Пров'язуємо повітряну петлю, використовує один кінець шнура. Тепер заводимо гачок з протилежної сторони в ту саму петельку і пров'язуємо повітряну петлю іншим кінцем шнура. Знов заводимо гачок з протилежної сторони в ту саму петельку і робимо повітряну петлю. І так продовжуємо далі. Кожний раз заводячи гачок з протилежної сторони в повітряну петлю і пров'язуючи повітряну петлю іншим кінцем шнура. Таким чином в'яжемо шнурочок на необхідну довжину.